Бібліотечні фонди Прикарпаття побільшали. Цього разу аудіокнигами та електронними читалками. Бібліотеки отримали майже три десятки гаджетів, на яких зібрано дві сотні видань і близько дев'яноста аудіодисків з художніми і науково-популярними публікаціями.
Ще дуже важливо те, що ці електронні пристрої будуть давати можливість закачувати і нову інформацію, окрім тої, що зараз є на цих носіях.
Електронні та аудіокниги придбано в рамках обласної програми розвитку української мови. На їх закупівлю з обласного бюджету виділено п'ятдесят тисяч гривень.
Даний захід, він є не надуманий, а це є програма, яка передбачає, це перший крок. Так, ми будемо рухатися в даному напрямку, і в дві тисячі п'ятнадцятому році спільно з обласною радою у нас є розуміння. В бібліотеці є побажання зараз придбати ще у нас комп'ютер для цього потрібний. Це для того, щоб, можливо, в читальному залі було більш продуктивно знайомитись з даним матеріалом.
У списку літератури українська та зарубіжна класика, а також довідкова література. Усе виключно українською мовою. Які саме автори та твори потрібні читальням, чиновники з'ясовували у бібліотекарів на основі їх побажань та закону про захист авторського права і формували необхідний перелік.
Коли ми формували цей перелік, ми були якби покладені в певні рамки, і на рідери, які ми закуповували, були змушені закачувати в основному ту літературу, на які законодавство про авторські права вже не розповсюджується. Так? Тобто це в основному є твори класики української літератури, а також твори класики зарубіжної літератури, які перекладені українською мовою.
По одному примірнику аудіокниг та десять електронних читалок залишить для своїх читачів обласна науково-універсальна бібліотека. Решту відправлять до міських та районних книгозбірень. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.